Це наш близький родич, хлопчику п'ятнадцять років. Загинув разом зі своєю дівчинкою. Це дуже велике горе, дуже велике горе, коли батьки хоронять дітей, внуків. Будь-якою ціною треба прекратити огонь. Будь-якою ціною.
Тому що загинуло за весь цей час шістсот шістнадцять дітей, і їх не повернути.
Це не перебільшення. І це не помилка.
Що у вас також в країні є діти, є люди, є нація, і треба бачити, що відбувається в нас. Треба підтримувати Україну і світ, бо інші країни, вони наступні. Якщо просто зробити перемир'я.
Господь береже нашу країну, пошле нам мир.
Мабуть, би запросили б його пожити хоча б декілька днів в нашому місті і відчути те, що ми відчуваємо. Можливо, до людини б тоді дійшло, в яких складних умовах ми проживаємо на сьогоднішній день, як нам складно і як важко переживати ось такі моменти.